Я не хочу казати цю фразу.
Яку? Тим більше, що він не піде на цю фразу.
Катя Асачі. Це мені ящик кинули, це не я агітую за удар, алло.
Богдан, скажи, звідки в тебе така машина?
Це машина Nissan 2008 року. У 2008 році вона коштувала 20 тисяч доларів. 10 тисяч ми не заощадили з дружиною, а 10 тисяч доларів нам подарували батьки на весілля. Громадське, жертвуйте нам більше грошей. Ми потратимо його на дороге бухло і на путівки в Єгипет. А ото за мною машина Зоряна Шкіряка. Це трохи дорожча машина. Так що з Зоряном Шкіряком в фінансовому плані вигідніше буде, ніж Богданом Кутєповим. Але Богданом Кутєповим, я думаю, що не менш цікаво і захопливо. Отак. Хочеться завжди так розвернутися через подвійну суцільну. Бо нікого нема, ні там, ні там машин. Але коли тебе знімають на камеру. Одного разу я себе стрімив на нічній варті, отак поставив цю штуку. Тут планшет. З нього стрімив і раптом і мене зупиняє гаїшник, а я в стрімі. <laughs> І я тупо починаю відбрехуватися в стрімі. Ну, понятно, не хабар, до речі, хабарі ніколи не даю даїшникам, взагалі ніколи. Один раз я дав 100 гривень на Вишгородській там трасі. І мені було так соромно. О, до речі, попереду даїшники. Блін, тупо попереду даїшники. Зараз тобі їх дожену. Як служба?
З праздничками вас.
А, вас праздничком, як служба?
Чудово.
Ви патрулюєте чи їдете з точки в точку?
Ми?
П'яних багато?
Ну як багато, а?
Чи не було?
Смотря в чому вимірювати.
Ну, через свята п'ють чи не п'ють?
Вживають, а чого ж не вживають? Звісно, вживають.
Ну, скажіть їм, щоб не вживали, давайте.
Я не можу так сказати.
Не можете сказати їм не вживати? Щасливо! Ні, ну, можна сказати, м'яко кажучи, що вони були здивовані.
Але не розгубили.
Ну, да, не розгубились, якийсь діалог та й відбувся. Більше, ніж сьогодні в Сачука з Порошенком. Петро Порошенко на запитання, як ми можемо, до речі, друге питання їм поставити. <laughs> Це прикол.
А які найчастіші порушення зараз?
Найчастіше.
Перевищення швидкості.
Ми ж в центральній частині міста, ми ж не вимірюємо швидкість в центральній частині міста.
Ну вибачайте, я вас трошки.
Ні, нічого, нічого, можемо ще.
Можемо ще, каже, поспілкуватись, кажуть хлопці. Можу тобі запропонувати посмоктати.
Це російська?
А, ні, да блін, перестань мене ж тримати. Я вже не дивлюся, це 404, не російська.
Давай я почитаю. Ти купуєш санкт-петербурзькі жуйки. Сам смокчи.
Санкт-Петербург, це правда?
Правда?
Ні, я думаю, що.
Там написано "вироблено в Росії".
Блін. Я не побачив.
Твої зелені очі, без слів і без обмежень, ніяк не помічають очі мої.
О, чудово. Хлопці, останнє питання. Як ситуацію в країні переламати?
Я не можу це прокоментувати.
Ну вам болить?
Звісно, коли. А вам що не
Болить і нам болить. Дякую, хлопці. А що ти думаєш, можна, до речі, змонтуватися для громадського запросто? Слухай, давай ти змонтуєш, бо в мене не буде часу. І реально воно може піти по соцмережах, знаєш там. А може і.
А може, і не піти.